Всім привіт! З вами знову Доза Нумізмата, і сьогодні з вами хочу поговорити про нові обігові монети номіналом 1 гривні, починаючи з 2018, 19, 20, 21 та 22 років. Поговоримо також про ціни на дану монету, тираж, які браки попадаються, все це та багато іншого в сьогоднішньому огляді. Тому, друзі, прохання, хто не підписався, обов'язково підписатися та отримати свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо! Давайте розпочнемо саме з характеристик монет. Бачимо, що монети є набагато менші в діаметрі від попередніх монет, а саме діаметр складає 18,9 мм, вага монети відповідає 3,3 грама. І метал, з якого виготовляють, є сталь з гальванічним покривом. Саме щодо, давайте спочатку розберемо аверс монети, то бачимо, що на кожній монеті є у нас по центрі номінал 1 гривня, також рік карбування, напис Україна і державний герб України. І по кругу у нас іде ось такий, бачимо, давньоруський орнамент. Щодо саме реверсу монети, то він дуже простий, є тільки зображення Володимира Великого і внизу напис саме Володимир Великий. Щодо саме введення в обіг даних монет, то вони йшли в нас у декілька етапів, можна сказати, а саме номінал 1 та 2 гривні ввели в обіг саме 27 квітня 2018 року. Щодо цін на монети, то в нас є таке запитання. Звичайно, всіх цікавить, чи є серед нових монет номіналом 1 гривні, починаючи з 2018 року по 2022 рік, дорогі монети. На це запитання постараюся дати вам відповідь, але перед тим розглянемо саме варіанти, які впливають саме на цінову категорію. Можемо спочатку розглянути саме рік карбування. Бачимо 18 рік, 19, 20, 21 та 22 рік. Хочу вам сказати, що рік карбування не має ніякої цінності на дані монети, тому що починаючи з 2018 і на даний час 2022 роком тиражі є багатомільйонні. Тому саме рік карбування на цінову політику, можна так сказати, не впливає. Їхня вартість на сьогоднішній день практично 99% відповідає саме їхньому номіналу, тобто 1 гривні. Другим варіантом, який впливає на цінову категорію, це є саме намагніченість монети. Якщо всі монети, хочу вам сказати, номіналом 1 гривні, вони на магніт дуже добре реагують, тобто магнітяться. Якщо вам попадеться саме номінал 1 гривні, який не магнітиться, можете його відкласти, ця монета вже буде коштувати більше свого номіналу. Но поки остаточних цін, поки ніхто не знає, це тільки може виявити саме аукціон або бажання людини саме придбати немагнітну монету. Третім варіантом, який впливає саме на ціну, у нас є саме брак повороту. Вони вже зустрічаються в обігу. Ви вже всі знаєте, що таке брак повороту, це тобто відношення аверсу до реверсу під якимось кутом. Всі знаєте, що найдорожчий поворот на даний час складає 180 градусів, він вже є в продажах, і орієнтовна ціна його складає 1000-1100 гривень за монету. Щодо наступного пункту, саме по ціновій категорії, можемо звернути увагу саме на, можна сказати, такий брак, як аверс-аверс або реверс-реверс. Тобто, якщо у нас бачимо аверс-аверс є з двох сторін номінал, то або навпаки, реверс-реверс є у нас з двох сторін зображення саме Володимира, то на даний час монета орієнтовно продають в районі 3000 гривень. І такі варіанти теж попадаються, тому обов'язково теж звертайте на увагу і старайтеся монету обдивитися з двох сторін. П'ятим пунктом можна назвати, як завжди, такі браки, як непрочеканений реверс, або аверс, або гурт. Тобто варіантів теж є з даними монетами дуже багато. Ще серед браків є такі у нас браки, як випуклість саме на зображенні Володимира Великого. Також зустрічаються всякі крапки теж на обох сторонах монети. Також можуть бути і проблеми, можна сказати, не проблеми, а на очах теж є більші очі, менші очі. На це теж можна звернути увагу, але такі браки дуже сильно не ціняться, тому що це пов'язано з тим, що монети карбують саме на заготовках з металу з низької якості. І, звичайно, ресурс штемпелів уже не той, тобто вже відпрацьований. Тому ось такі браки завжди попадаються. Ну все ж, якщо вам попадається брак монети, його раджу вам відкласти, тому що, можливо, з часом саме якісь браки будуть цінуватися. Но на даний час серед номіналів саме 1 гривні, ось такі перелічені, можна сказати, пункти, які я назвав, з цінових категорій саме впливають на ціну монети.
Також хочу зауважити, що дуже багато мільйонні тиражі саме даних монет, тобто людям, які цікавляться монетами, буде що перебирати, шукати. Но хочу сказати, через, як я вже повторював, через низьку якість металу, з якого карбують, дуже багато буде браків, і напевно, що ці саме монети не будуть мати такої дуже важливої і, можна сказати, більшої ціни. Тому, друзі, це було все, починаючи з гривні саме з 2018 року. Кожного року всі шукали саме новий рік карбування. Всі думали, що, можливо, якийсь рік буде виділятися саме через меншу кількість тиражу. Но поки ми не звертаємо і не бачимо уваги на те, тому що кожен рік має свій дуже великий тираж. Тому, друзі, як завжди, дякую вам за перегляд, за коментар. Також прохання написати коментар, які у вас монети попадалися саме з нових номіналів. Тому пам'ятайте, все буде добре і до зустрічі!